Чехії?
Прага.
Е, де первобитні люди жили. Е, Да-да-да, Льончик правильно сказав.
Печера.
Е, Італія, столиця.
Рим.
Е, е, наприклад, господи, як його пояснити? Вид такий, наприклад, він дуже-дуже-дуже, його дуже маленько, того виду, наприклад, а я, який він.
Пейзаж. Горизонт. Унікальний вид.
А по-другому ще сказати.
Особливий.
Неймовірний. Ще, ні, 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 він дуже його маленько, по-другому, по-іншому слову сказати. Е, на, окей.
Ексклюзивний.
А якщо його маленько сказати, тільки по-українськи.
Давай друге слово, бо не може.
Добре, воно тече, слово там складається з такого слова, як воно може текти.
Мимольотний.
Окей, Льоня, догадуйся, ще щось кажи.
Давай, відкидай.
Миттєвий. Сім, шість секунд.
Все, об'ясняй.
Останнє слово, так?
Да. Ну.
Ты время вышло и все.
Та ну.
Да? То я це слово не поясню.